Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коли я чую заяви деяких політиків, чиновників чи мамкіних аналітиків, активістів, що військовим треба збільшити кількість учебок, що треба розгорнути 100-500 нових площадок для навчання, цивільних та демобілізаційної підготовки. У мене сіпається око, бо всі військові напряму залежать від політиків та чиновників, пише Роман Донік. То в перші місяці великої війноньки військові були в честі, і їм всі, перелякавшись, допомагали. А зараз армія знову ходить з протягнутою рукою, бо політики не приймають законів, щоб ЗСУ мали якісь права під час війни. Бо голови ВЦА люблять тільки піаритись на волонтерці, зібраній іншими, а не надавати сприяння, а чиновники то просто чиновники. Вони почекуни, вони чекають, коли все то за них хтось то все розрулить і все буде як колись. А якщо не розрулить, у них є план Б з за кордон, бо бронь, шлях і все лайно недоступне іншим. Військова частина розвивається, військова частина краще за всіх в СВ готує піхоту. Навчальний центр, який почався з тренінгу молодших командирів, виріс до спроможностей відновлення боєздатності бригад. Готуємо піхоту, окремі школи, тренінги молодших командирів, кулеметників, марксманів, розвідників і стрільців-рятувальників. Рівень CLS. Навчальний центр збільшує спроможність та намагається масштабувати вдалий кейс підготовки людей. Від політиків та чиновників тільки перепони та травля. Ніякого сприяння ні в чому. Самі знаходимо ділянки, самі як попрошайки ходимо по інстанціям. Знайшли ділянку за містом, дерев нема, нічого нема, всі вимоги по безпеці. Рівна площадка, просто копнути обваловку і можна пару рот заводити на навчання. З місцевими узгодили, але то земля лісників, це оті мудаки з значками Мерседес на погонах, що і них мільйони при обшуках знаходять, місцеві лісники узгоджують, але все роблять по правилам. Знаючи, що в Києві без мішка грошей на строки, які визначені, бо війна то у нас, у них обід за розкладом. А в Києві головний лісник такий через губу елегантно ідіть н, ліса там нема. То балка, ми не дамо балки в користування, але дозвіл на використання балки не дамо військовим. Я так розумію, якби зайшли з конвертом, все було б тіп-топ. Оце реальні прямі дії політиків та чиновників, а в фейсбучиках вони пишуть, як треба бойову підготовку нарощувати, ліцеміри. Також Донік підкреслює, насправді Безугла свідомо працює на ворога, підриваючи довіру до ЗСУ та сіє панічні настрої перед новою хвилею мобілізації, яка буде 100%. Чи робиться це з подачі ОП, я не знаю, але прийшла в політику, вона і призначена на посаду в ВР саме партією Зеленського. І закрити її рота можуть тільки керівники її партії. Якщо цього не робиться, значить хтось ті зірки запалює. З літа цього року діє закон, згідно якого людей, в яких нема БСВП, базової загальновійськової підготовки, не мають права призначати на посади, пов'язані з виконанням бойових задач. Тобто навіть стрільцем командир не має права призначити і видати штатну зброю. Є кілька винятків, але не критичних в даному контексті, бо тут йдеться про перевод. Наприклад, на момент прийняття закону в нас були десятки тисяч військовослужбовців, які не мали БСВП.
Але більше року воювали. В основному це було в ТРО, куди люди зайшли в перші дні і тижні вторгнення і зразу пішли воювати. Ці люди мали право знаходитись на посадах, але при переводах до інших частин або види військ їх вже не призначають на посади, тобто нема запису в військовому квитку та або сертифіката про проходження на бойову посаду не можна. Рота резерву, якщо хтось порушує закон, це кримінал. Це злочин з усіма наслідками, так це працює і повинне працювати. Але ми розуміємо, що мобілізована армія вирішив в рази це зріз суспільства і в кращих, і в гірших проявах. Тому можливі варіанти, якщо в нас депутати порушують закони, то що казати про простих смертних? Кожен факт, коли людей без підготовки відправляють в бойові підрозділи на виконання бойових задач, потребує розслідування. Бо це може бути що завгодно, наприклад, злочин командира, або злочин того, хто поставив відмітку про БСВП замість того, щоб готувати та навчати людей місяць. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.